Доброго дня! Вітаю всіх! Сьогодні стартує LNZ Hub шість нуль. Сьогодні у нас стартує LNZ Hub шість нуль. Ми висіваємо на ньому гібриди кукурузи та соняшника. Всього у нас в цьому році буде двісті п'ять ділянок по вісім з половиною соток. На соняшнику буде продемонстровано різні системи захисту. Це будуть соняшники класичні, соняшники імі, соняшники сульфо і також їхнє живлення, захист. Крім цього, як завжди, у нас будуть ділянки з краш-тестами.
Будуть проводитися дослідження препаратів від бренду defenda. Це ґрунтові гербіциди, фунгіциди. Також будуть в подальшому випробовуватися страхові схеми гербіцидні використовуватись. Також будуть на даних посівах використовуватися схеми захисту посівів кукурудзи і соняшника препаратами, які по факту унеможливлюють їх використання. Тобто досить часто зустрічаються запити від виробників, чи можна препарат використовувати в якусь певну фазу, чи не можна його використовувати. Ряд закладено дослідів, які будуть в подальшому показувати, які наслідки будуть мати ті чи інші препарати, якщо їх застосовувати у нерегламентований час.
Попередником на цьому полі була кукурудза, після якої проведена оранка, внесені добрива. І зараз у нас сіє LNZ Hub дві, дві восьмирядні сівалки Просем. Маємо досить прохолодні погодні умови, але сіяти вже потрібно, так як уходять всі терміни для посіву. Але є плюс, маємо достатні запаси вологи. Запаси продуктивної вологи складають більше як двісті тридцять міліметрів.
Крім цього, йшли регулярно дощі і маємо досить зволожений поверхню ґрунту. Під посів була проведена культивація компактором на глибину п'ять-шість сантиметрів. Перед культивацією внесені складні добрива ен пе ка дев'ять двадцять п'ять двадцять п'ять. Посів проводиться кукурузи з густотою сімдесят-сімдесят дві тисячі на гектар, соняшника буде висіватись густота шістдесят п'ять тисяч на гектар. На цей момент глибина посіву кукурудзи складає п'ять сантиметрів. Насіння лягає у добре зволожений і вирівняний ґрунт.
Для того, щоб висіяти кукурудзу, необхідно витримувати деякі параметри. І один із цих параметрів – це температура ґрунту на глибині загортання. Чому? Через те, що ми отримаємо, якщо температура буде оптимальною, ми отримаємо дружні сходи. Бо для кукурузи досить важливо отримувати сходи, щоб вони були рівномірні. Тобто сходи повинні з'явитися протягом доби. Якщо протягом доби з'являться сходи, тоді можна говорити про якість посіву. Для цього необхідно обов'язково фіксувати цю температуру, яку під час посіву, і ми повинні розуміти, якщо температура в нас буде нижче десяти градусів, то ми сходи отримаємо нерівномірні. Зараз ми з вами поміряємо температуру ґрунту на даному полі. Глибина занурення десять сантиметрів. Ми міряємо глибину на глибині десять сантиметрів температуру ґрунту. І в нашому випадку вона становить п'ятнадцять і вісім градусів. Це достатня температура для того, щоб проводити посів. Якщо у, е, серед доби температура ґрунту п'ятнадцять градусів, то в нічний період ми бачимо, що стоїть все-таки прохолодні ночі. На сьогоднішній день температура може опускатися до шести градусів. Це критично для кукурузи, яка утворила паросток. Бо якщо кукуруза утворила паросток і температура ґрунту буде в глибших шарах тепліша, то цей паросток буде загинатися і рухатися донизу. При цьому ми не отримаємо дружніх сходів. І це буде впливати, ну, на наш загальний посів і на наш кінцевий результат, на урожайність. Саме більше це буде впливати на густоту, бо ці рослини, які починають рухатися донизу, в них пошкоджується колеоптиль. І листочок розкривається в ґрунті. А колеоптиль дає можливість пройти через шар ґрунту нам, і в подальшому просто е, цей листок виходить на поверхню ґрунту і починає фотосинтезувати. А так він залишається жовтий в ґрунті, і ми в подальшому просто не отримаємо сходи із, із тої насінини, яку ми посіяли.
Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за наступними випусками LNZ Hub шість нуль. Буде дуже цікаво!